Прикарпаття з бюджетом. У четвер головний фінансовий документ області прийняли депутати Івано-Франківської обласної ради. Крім того, на сесії затверджено декілька десятків важливих питань. Серед основних – заява депутатів з приводу ратифікації угоди по Чорноморському флоту, звіт голови обласної ради, а також про передачу Івано-Франківського аеропорту у концесію. Традиційне обласне телебачення «Галичина» транслювало перебіг сесії у прямому ефірі.
У першій половині дня депутати таки спромоглися прийняти заяву до президента України, уряду та Верховної Ради з вимогою денонсувати угоду про перебування Чорноморського флоту на території України. Нагадаємо, раніше аналогічне звернення на сесії обласної ради так і не прийняли через відсутність кворуму. Крім цього, депутати вимагають у влади дотримуватися Конституції, територіальної цілісності, збереження євроатлантичного курсу України.
Ми одна сім'я, ми народилися, Бог буде щасливий, помремо на цій землі. Не робімося. Якщо хтось собі думає, що дві тисячі четвертий - дві тисячі п'ятий рік не навчив їх, ну будемо вдруге вчити. Це не лякаю. Нікого не хочу лякати. Я просто наголошую і хочу всім нагадати.
Прозвітував на сесії про роботу за один рік голова Івано-Франківської обласної ради Ігор Олійник. За цей період відбулося вісім сесій, десять пленарних засідань і сотні рішень. Приймали численні заяви до президента України та Європарламенту. Загалом, зауважив голова, рада працювала відкрито, конструктивно і злагоджено, хоч і діяли в непростих умовах. Попереду, каже, ще більше роботи.
Серед пріоритетних питань сьогодні основне – закінчити генеральне планування території області. Спільно з обласною виконавчою владою маємо закінчити розробку та укласти угоду між Івано-Франківською обласною радою та Кабінетом міністрів України щодо регіонального розвитку області. А це додаткові кошти, які ми зможемо спрямувати на реструктуризацію, на розвиток базових галузей промисловості, життєзабезпечення нашої громади, охорони довкілля, відновлення та збереження історико-культурної спадщини.
Наступне питання про обласний бюджет на дві тисячі десятий рік. Без головного фінансового документу, як і вся країна, область прожила майже півроку. Загальний обсяг доходів та видатків – один мільярд сімсот дев'яносто вісім і п'ять десятих мільйона гривень. Голова ОДА Михайло Вишиванюк зауважив, цьогорічний фінансовий документ не бюджет розвитку, а більше виживання.
Нема коштів. І цього року бюджет не розвитку, а бюджет виживання. І ми говоримо це прямо і відверто. І що на сьогоднішній день найбільше болить, де найбільше пече. І ми туди разом з вами використаємо кожну державну копійку. Прозоро і ясно. Я вам даю гарантію.
Без активних обговорень доволі швидко депутати затвердили рішення про передачу Івано-Франківського аеропорту у концесію ЦЗОВ «Скорзонера». Досі аеропорт перебував в оренді у ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Концесіонери матимуть право тридцять років використовувати аеропорт без погодження з власником, яким на сьогодні є територіальна громада області.
Разом з тим зобов'язані забезпечити прибутковість та міжнародний статус аеропорту, який на сьогодні перебуває в жалюгідному стані. У два рази більше становитиме і щомісячна плата в обласний бюджет – понад сімдесят тисяч гривень.